Доброго дня, шановні здобувачі вищої освіти. Пропоную вам заслухати лекцію «Анатомія грудної порожнини». Щодо анатомії грудної порожнини, то в ній розрізняють верхню та нижню межі. Верхньою межею грудей проводиться від яремної вирізки грудини по ключиці до сполучення між ключицею і акроміального відростка лопатки. Звідси ведеться пряма лінія до остистого відростка сьомого шийного хребця. Нижня межа йде від мечоподібного відростка по краю реберної дуги до 10-го ребра. Звідси через кінці 11 і 12 ребер до остистого відростка 12-го грудного хребця. Грудна клітка і грудна порожнина. Скелет грудної порожнини складається з грудного відділу хребтового стовпа, 12 пар ребер і грудини. Нижній отвір апертура thoracica inferior грудної клітки обмежений діафрагмою, через який проходять стравохід, судини та нерви. Через верхній отвір апертури thoracica superior проходять органи, що йдуть в ділянку шиї чи навпаки. В ділянці верхнього отвору в порожнину шиї проникають права і ліва, покриті плеврою верхівки легень. Простір обмежений грудною кліткою і діафрагмою, називається грудною порожниною, cavum pectoralis. В межах грудної порожнини знаходяться три серозні мішки, два плевральних і перикардіальний. Крім того, виділяють середостіння, яке містить комплекс органів, включаючи серце з перикардом. Для топографічного розташування зовнішнього органів потрібно повторити лінії грудної порожнини. Це є передня серединна лінія непарна, яка проходить посередині грудини, linea mediana anterior. Парна linea sternalis, парна linea parasternalis між грудиною і середньоключичною лінією. Середньоключична також парна. У чоловіків вона є соскова, вона проходить через середину ключиці, linea media clavicularis.
Передня, середня та задня пахвові лінії, linea axillaris anterior, media et posterior. Anterior проходить по передньому краю пахвової ямки, медіа проходить через саму вищу точку пахвової ямки і задня по задньому краю пахвової ямки. Лопаткова парна linea scapularis, яка проходить через нижній кут лопатки при опущених руках. Задня середина по остистих відростках хребців linea mediana posterior. Біля хребтова парна посередині між задньою серединою і лопатковою лінією. Шари грудної клітки. Шкіра на передній і бічних поверхнях грудної клітки є тонка. На задній поверхні вона є значно грубша. Вона є рухома, її можна взяти в складку, за винятком тільки ділянки грудини. Підшкірні вени утворюють густу сітку, які анастомозують з венами інших ділянок. Одна з таких вен – це є вена торакоепігастрика, що починається на рівні пупка. Шкірні нерви у верхньому відділі є гілками надключичних, решта – це є пронизні гілки міжреберних нервів. Поверхнева фасція, вона буде утворювати капсулу молочної залози або грудної, її ще називають. Власна фасція щільна тільки в ділянці груднини, тонка покриває м'язи, а саме великий грудний м'яз, передній зубчастий м'яз і зовнішній косий м'яз живота. Під власною фасцією знаходяться м'язи, що відносяться до плечового поясу і черевної стінки. З них musculi pectoralis major et minor – це спереду. Збоку musculus serratus anterior, ззаду і частково збоку musculus latissimus dorsi. Musculus obliquus abdominis externus, він бере початок в нижній частині латерального відділу грудної клітки. Вони покривають м'язи і міжреберні проміжки. Судини і нерви проходять по зовнішній поверхні переднього зубчастого м'язу у вертикальному напрямку. Допереду, вздовж латерального краю малого грудного м'язу проходить артерія thoracica lateralis, nervus thoracicus longus, за ним проходить nervus thoracodorsalis до широкого м'язу спини і артерія thoracodorsalis.
Грудна або молочна залоза розміщується на передній грудній стінці від 3 до 6-7 ребра, медіально сягає пригрудинної, а зовні передньої пахвової лінії. Розташована на великому грудному м'язі, частково на передньому зубчастому м'язі і відмежована від них власною фасцією грудей. Залоза оточена капсулою, яку утворює поверхнева фасція. Капсула фіксує залозу до ключиці та глибоких шарів грудної клітки, утворюючи зв'язки, які підтримують молочну залозу. Залоза складається з 15-20 часток. Від кожної частки в радіальному напрямку до соска прямує вивідна протока. Ці протоки відкриваються на соску отворами від 8 до 10, попередньо утворюючи розширення синуси. Кровопостачання її здійснюється артерією торацькою інтерною і артерією торацька латераліс. Глибокі вени супроводжують артерії, поверхневі будуть утворювати підшкірну сітку. Іннервується залоза гілками міжреберових, надключичних, які йдуть з шийного сплетення, і передніх грудних, які йдуть з грудного сплетення. Лімфатичні судини утворюють глибоку та поверхневу сітки. Анастомози між лімфатичними судинами добре розвинені. Лімфатичні вузли, які будуть збирати лімфу від різних відділів молочної залози, є регіональними. Від латеральних квадрантів відтік лімфи здійснюється в лімфатичні вузли пахвової ямки, від верхніх – у підключичні та надключичні лімфатичні вузли, від внутрішніх – у загрудинні лімфатичні вузли. Топографія міжреберних проміжків. Міжреберні проміжки заповнені м'язами. Поверхнево знаходяться зовнішні міжреберні м'язи, які починаються від нижнього краю вище розташованого ребра і прикріплюються до верхнього краю нижче розташованого ребра. М'язи заповнюють міжреберні проміжки на всьому протязі, окрім зони реберних хрящів, де вони зміцнюються фіброзною пластинкою, які містять сухожилкові волокна. Внутрішні міжреберні м'язи мають протилежне направлення або скерування волокон, не заповнюють міжреберні проміжки від грудини і до кута ребер, а в ділянці до головки ребер змінюються тонкою фіброзною пластинкою. Ці м'язи також слідують від краю одного ребра до краю іншого. Щілина між міжреберними м'язами заповнюється зверху третьою стінкою реберною борозною.
Простір між міжреберними м'язами заповнений пухкою клітковиною. У ньому проходять міжреберні судини та нерви. Вище всіх знаходиться міжреберна вена, нижче неї проходить міжреберна артерія та ще нижче міжреберний нерв. Тому найбільше ушкодження, якщо є таке, то зазнає нерв. Судини закриті зверху краєм ребра, який формує реберну борозну. Нерв знаходиться на найнижчому краї ребра. Біля грудини судини діляться на гілки і утворюють анастомози з гілками внутрішньої грудної артерії. Міжреберні артерії вступають в міжреберні проміжки зі сторони хребта, тобто ззаду. Для першого і другого проміжків вони відходять від реберно-шийного артеріального стовбура, який починається від підключичної артерії, а для інших міжреберних проміжків від низхідної аорти. Праві міжреброві вени вливаються в непарну вену, а ліві – в півнепарну. Міжреберні нерви представлені передніми гілками спинномозкових нервів, які слідують від грудного відділу спинного мозку. Перші сім пар нервів іннервують елементи стінки грудної клітки. Інші нерви розповсюджуються і в стінки черевної порожнини. Тому виникає ірадіація болю при запаленні легень і плеври в живіт. Міжреберні м'язи, ребра і реберні хрящі з внутрішньої поверхні вкриті внутрішньогрудною фасцією, фасція ендоторацика. Також вона покриває передню поверхню грудних хребців і діафрагму. Глибше фасції розташовується шар клітковини. Цю клітковину ще називають параплевральною, і вона буде відмежовувати її від парієтальної плеври. В цій клітковині є багато лімфатичних вузлів. Вони поділяються на передні та задні лімфатичні вузли. В передні впадають лімфатичні судини з грудної залози і міжреберних проміжків передньої грудної стінки, а в задні – лімфатичні судини з задніх міжреберних проміжків. Плевра утворює два серозні мішки. Між двома листками плеври розташовується капілярний щілиноподібний простір, який називається плевральна порожнина. Розрізняють реберну плевру, плевра косталіс, діафрагмальну плевру, плевра діафрагматика і середостінну плевру, плевра медіастіналіс. Межі плеври – це перехід одного відділу парієтальної плеври в інший. Передні і задні межі – це перехід реберної плеври в середостінну, а нижній – це є перехід реберної плеври в діафрагмальну.
Середостіння – це комплекс органів і нервово-судинних пучків, які розташовані між середостінними плеврами і оточені клітковиною. Якщо органи видалити, то утворюється порожнина кавум медіастіні, яка обмежена грудниною, ребровими хрящами, хребтовим стовпом, правими і лівими середостінними плеврами. Зверху вона буде переходити в порожнину шиї, а знизу вона обмежена діафрагмою. Якщо провести фронтальний зріз, то виділяють переднє і заднє середостіння. В сагітальному зрізі видно, що ми можемо поділити ділянки середостіння на верхнє середостіння, середнє середостіння, заднє середостіння і переднє середостіння. Отже, жовтим на схемі вказано верхнє середостіння, і в ній на цій схемі зображені наступні органи: трахея, плечоголовна вена, вилочкова залоза, дуга аорти, стравохід і грудна протока. Світло-голубим на схемі показано середнє середостіння, в якому топографічно розташовані серце, висхідний відділ аорти, легеневий стовбур, легеневі вени і діафрагмальні нерви. Червоним на схемі вказано ділянку заднього середостіння, і топографічно в ньому розташовується стравохід з блукаючими нервами, низхідний відділ аорти, грудна протока і симпатичний стовбур. Рожевим вказано на схемі переднє середостіння. І там розташовані малі судини, сполучна і жирова тканина, і тимус або вилочкова залоза. І якщо зупинитися на передньому і задньому середостінні, то переднє середостіння у верхньому відділі найбільш поверхнево в ньому розташовується вилочкова залоза або тимус. Позаду неї права і ліва плечоголовні вени і початковий відділ верхньої порожнистої вени, які оточені клітковиною і передніми лімфатичними вузлами. Ліва плечоголовна вена значно довша за праву і має майже горизонтальний напрямок, права ж ближче до вертикального має напрямку. При злитті утворюється прямий кут. Глибше вен буде розташовуватися плечоголовний стовбур, який поділяється вище кута на праву підключичну і праву загальну сонну артерію.
До верхньої порожнистої вени справа буде прилягати правий діафрагмальний нерв, який спускається до діафрагми в супроводі артерії перикардіакофреніка між правою середостінною плеврою і перикардом спереду кореня легені. Нижнім краєм лівого плечоголовного стовбура прилягає до дуги аорти, яка розташована позаду нього. Позаду вени проходить справа плечоголовний стовбур, а зліва ліва загальна сонна артерія. За нею ліва підключична. Між плечоголовним стовбуром і лівою загальною сонною артерією дозаду розташовується трахея. Ззаду правої плечоголовної і верхньої порожнистої вен проходить правий блукаючий нерв, від якого біля біфуркації плечоголовного стовбура відходить поворотний нерв, який огинає знизу і ззаду праву підключичну артерію. Ззаду лівої плечоголовної вени і спереду дуги аорти проходить лівий блукаючий нерв, від якого нижче дуги аорти відходить лівий поворотний нерв, що огинає дугу аорти. Між лівою середостінною плеврою і перикардом спереду кореня легені проходить лівий діафрагмальний нерв в супровіді артерії перикардіакофреніка. Позаду і дещо глибше верхньої порожнистої вени розташовується початкова частина правого бронха, яку буде огинати вена азігос або непарна вена. Дуга аорти огинає початкову частину лівого бронха спереду, назад і справа наліво, а кінцеву частину правого бронха перехрещує спереду ліва легенева артерія. В оточенні дуги аорти і нижче неї розташовані аортально-серцеві нервові сплетення. Вони будуть утворюватися гілками блукаючих нервів і обох стовбурів симпатичного нерва. Заднє середостіння. По вздовжньому напрямку справа наліво будуть розташовуватися вена азігус, в неї впадають праві міжреберні вени, дуктус торацикус, аорта торацика і вена геміазігус, в яку впадають ліві міжреберні вени. Позаду аорти в поперечному напрямку проходить кінцевий відділ вена геміазігус, яка впадає в вену азігус. Зовні від вен розташовуються стовбури симпатичних нервів.
Спереду від вени азігос і дуктус торацикус розташовується стравохід, на задній поверхні якого є правий блукаючий нерв, а на передній поверхні його розташований лівий блукаючий нерв. Зліва від стравоходу розташовується низхідна аорта. Ближче до діафрагми він розташовується спереду. Грудна аорта тісно контактує з лівою середостінною плеврою, а стравохід нижче кореня легень контактує з правою середостінною плеврою. Спереду і частково справа від стравоходу знаходиться трахея і її біфуркація. Справа від стравоходу складові частини кореня правої легені розташовуються, а це є бронх, артерія і вена. В такому порядку йдуть корінь правої легені топографічно, а зліва від аорти корінь лівої легені, і він буде складатися з артерії, бронха і вени. Позаду кореня правої легені розташовується правий блукаючий нерв, а позаду кореня лівої легені – лівий блукаючий нерв. Ці нерви утворюють навколо стравоходу сплетення, з якого утворюються два стовбури – truncus vagalis anterior et posterior. Дякую за увагу.